Обмеження споживання для промислових споживачів і графіки погодинних вимкнень для побутових споживачів. За станом на зараз підстав для запровадження цих графіків немає. І вони можуть
А морози, які будуть попереду, вплинуть?
з'явитися лише в тому разі, якщо температура повітря, середня температура повітря буде нижчою, аніж мінус 10 градусів, і буде триматися такою впродовж тижня-двох. Тоді не буде можливості застосувати якісь додаткові резерви, і так, можливо, повернення цих самих графіків. Відповідно до прогнозів, які були оприлюднені Українським гідрометеорологічним центром, в лютому середня температура повітря в регіонах України буде становити від мінус 3 до плюс 2 градусів Цельсія. Тому Укренерго цілком зрозуміло і каже про те, що впродовж лютого в більшості, абсолютній більшості регіонів України, і тут же дійсно в абсолютній більшості регіонів України, через те, що температура буде переважно позитивна, єдиною небезпекою, єдиною загрозою, яка може призвести до запровадження графіків погодинних вимкнень, є чергова масована атака, комбінована атака Російської Федерації на об'єкти енергетичної інфраструктури та, ну, скажімо так, можливі там, можливо, неефективна робота, наприклад, засобів протиракетної, протиповітряної оборони. А інших якихось причин за станом на зараз немає.